Вітаємо вас на нашому каналі Chinese плюс Україна. Тут ми разом вивчаємо китайську мову легко і з задоволенням. У відеоуроках використовується мова путунхуа. Для кращого запам'ятовування матеріалу ви почуєте його тричі. У налаштуваннях відео зможете регулювати швидкість за необхідності. Спочатку прослухайте розповідь китайською мовою у розмовному темпі. Спробуйте зрозуміти загальний зміст і вловити знайомі слова або фрази. Потім ми розберемо текст частинами і перекладемо його українською для повного розуміння. А на завершення прослухайте розповідь знову. Так ви зможете закріпити опрацьований матеріал. Для кращого запам'ятовування повторюйте за автором. Для зручності ви можете завантажити PDF-документ. У ньому ви знайдете переклад, піньїнь, вправи та бонус, а саме англійську версію діалогу для тих, хто хоче вивчати ще й англійську. Отже, слухаємо текст перший раз.
故事标题：四季中的林诺。林诺住在中国北方的一个城市，他喜欢观察天气的变化。春天来了，天气变暖了，公园里的花都开了。他穿上轻便的外套去散步。夏天很热，气温常常在30度以上。林诺每天喝很多水，也吃冰淇淋。有时候下雷阵雨，他会带伞出门。秋天到了，树叶变黄了。他喜欢踩在落叶上，听沙沙的声音。秋天的早晚有点儿凉，他开始穿长袖衣服。冬天最冷，有时会下雪。林诺喜欢下雪天，因为可以堆雪人。他穿上厚外套、围巾和手套。寒假时，他喜欢喝热巧克力。一年四季都有不同的天气和美丽的风景。林诺觉得每个季节都有特别的地方。他喜欢观察天气，也喜欢记录每一天的感觉。每一天，他都感受到自然的魅力。
А тепер опрацьовуємо матеріал крок за кроком з українським перекладом.
故事标题：四季中的林娜。Назва історії: Лінь На і пори року. 故事标题：四季中的林诺。Назва історії: Лінь На і пори року. 林诺住在中国北方的一个城市。Лінь На живе в місті на півночі Китаю. 林诺住在中国北方的一个城市。Лінь На живе в місті на півночі Китаю. 她喜欢观察天气的变化. Вона любить спостерігати за зміною погоди. 她喜欢观察天气的变化. Вона любить спостерігати за зміною погоди. 春天来了，天气变暖了. Прийшла весна, і погода потеплішала. 春天来了，天气变暖了. Прийшла весна, і погода потеплішала. 公园里的花都开了. У парку розквітли всі квіти. 公园里的花都开了. У парку розквітли всі квіти. 她穿上轻便的外套去散步. Вона вдягає легку куртку і йде гуляти. 她穿上轻便的外套去散步. Вона вдягає легку куртку і йде гуляти. 夏天很热，气温常常在30度以上. Влітку дуже спекотно, температура часто понад 30 градусів. 夏天很热，气温常常在30度以上. Влітку дуже спекотно, температура часто понад 30 градусів. Лінь Нуо 每天喝很多水，也吃冰淇淋. Лінь На щодня п'є багато води і їсть морозиво. Лінь Нуо 每天喝很多水，也吃冰淇淋. Лінь На щодня п'є багато води і їсть морозиво. 有时候下雷阵雨，她会带伞出门. Іноді йде злива з грозою, вона бере парасольку. 有时候下雷阵雨，她会带伞出门. Іноді йде злива з грозою, вона бере парасольку та. 秋天到了，树叶变黄了. Прийшла осінь, і листя стало жовтим. 秋天到了，树叶变黄了. Прийшла осінь, і листя стало жовтим. 她喜欢踩在落叶上，听沙沙的声音. Їй подобається ступати по листю й слухати шурхіт. 她喜欢踩在落叶上，听沙沙的声音. Їй подобається ступати по листю і слухати шурхіт. 秋天的早晚有点儿凉. Осінні ранки й вечори трохи прохолодні. 秋天的早晚有点儿凉. Осінні ранки й вечори трохи прохолодні.
她开始穿长袖衣服. Вона починає носити одяг з довгими рукавами. 她开始穿长袖衣服. Вона починає носити одяг з довгими рукавами. 冬天最冷，有时会下雪. Зима – найхолодніша пора, іноді йде сніг. 冬天最冷，有时会下雪. Зима – найхолодніша пора, іноді йде сніг. 林诺喜欢下雪天，因为可以堆雪人。 Лінь На любить сніжну погоду, бо можна ліпити сніговика. 林诺喜欢下雪天，因为可以堆雪人。 Лінь На любить сніжну погоду, бо можна ліпити сніговика. 她穿上厚外套、围巾和手套. Вона вдягає теплу куртку, шарф і рукавички. 她穿上厚外套、围巾和手套. Вона вдягає теплу куртку, шарф і рукавички. 寒假时她喜欢喝热巧克力. На зимових канікулах вона любить пити гарячий шоколад. 寒假时她喜欢喝热巧克力. На зимових канікулах вона любить пити гарячий шоколад. 一年四季都有不同的天气和美丽的风景. Усі чотири пори року мають свою погоду і красу. 一年四季都有不同的天气和美丽的风景. Усі чотири пори року мають свою погоду і красу. 林诺觉得每个季节都有特别的地方。 Лінь На вважає, що кожна пора року особлива. 林诺觉得每个季节都有特别的地方。 Лінь На вважає, що кожна пора року особлива. 她喜欢观察天气，也喜欢记录每一天的感觉。 Вона любить спостерігати за погодою і записувати свої враження. 她喜欢观察天气，也喜欢记录每一天的感觉。 Вона любить спостерігати за погодою і записувати свої враження. 每一天，她都感受到自然的美丽。 Щодня вона відчуває красу природи. 每一天，她都感受到自然的美丽。 Щодня вона відчуває красу природи.
Прослухаємо матеріал ще раз у розмовному темпі для його кращого закріплення.
故事标题：四季中的林娜。林诺住在中国北方的一个城市，她喜欢观察天气的变化。春天来了，天气变暖了，公园里的花都开了。她穿上轻便的外套去散步。夏天很热，气温常常在30度以上。林诺每天喝很多水，也吃冰淇淋。有时候下雷阵雨，他会带伞出门。秋天到了，树叶变黄了。他喜欢踩在落叶上，听沙沙的声音。秋天的早晚有点儿凉，他开始穿长袖衣服。冬天最冷，有时会下雪。林娜喜欢下雪天，因为可以堆雪人。她穿上厚外套、围巾和手套。寒假时，她喜欢喝热巧克力。一年四季都有不同的天气和美丽的风景。林诺觉得每个季节都有特别的地方。她喜欢观察天气，也喜欢记录每一天的感觉。每一天，她都感受到自然的魅力。
Дякуємо, що навчаєтеся разом з нами. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові уроки. Повторюйте матеріали самостійно, вдома, у черзі чи на прогулянці, адже саме для вашої зручності ми і створюємо цей канал. З кожним кроком побачите, як зростає ваш рівень китайської мови. Якщо вам подобається наш проект, підтримайте його лайком, коментарем чи фінансово через посилання у описі цього відео. Це допоможе каналу розвиватися. До нових зустрічей!